Спартакіада РАЕС двадцять двадцять п'ять серед цехів та підрозділів підприємства триває. Уже відбулися змагання з другого виду спорту – плавання. Цьогоріч участь у них взяло п'ятнадцять команд. Загальна кількість атомників-учасників – п'ятдесят п'ять осіб, серед них п'ять жінок. Вперше участь у таких змаганнях взяли представниці служби диспетчерського та технологічного управління РАЕС. Спортивні колективи змагалися впродовж двох днів. Першого дня долали дистанцію двадцять п'ять метрів вільним стилем, наступного дня – п'ятдесят. Переможці визначали за результатами дводенних запливів.
Чемпіоном стала змагання з плавання команда хімцеха, як і в минулому році. Команда СТАВ зайняла друге місце і команда реакторного цеху зайняла третє. Кубком за волю до перемоги нагороджена за четверте місце команда Ен Те Це. В минулому році вони були п'яті, зараз стали четвертими.
Серед представників команди хімічного цеху Рівненської АЕС, яка показала найкращий результат, була й жінка – Уляна Петренко. Атомниця з юних років захоплюється плаванням, тому із задоволенням взяла участь у такому виді змагань спартакіади РАЕС.
Я сама прийняла рішення взяти участь у змаганнях, чула, що проводиться така спартакіада. Я взагалі входила в спортивну групу, коли навчалася в школі, тому плавати я дуже люблю.
Окрім кубків та грамот, переможці отримали порцію позитивних емоцій та заряд енергії.
Змагання дуже були веселі, дуже було все на позитиві, все дуже сподобалося. Всім співробітникам РАЕС я дуже рекомендую і займатися плаванням, і приймати участь у спартакіаді. Це і корисно для здоров'я, і для душі.
Наступний етап спартакіади – стрітбол. тринадцять команд зустрінуться у спортивному залі Палацу культури РАЕС, аби позмагатися за першість у цьому виді спорту.
Запрошую любителів стрітболу, баскетболу. Я думаю, що там теж будуть цікаві змагання. Практика показує, що ігрові види, такі як волейбол, баскетбол, стрітбол, це дуже цікаві змагання.
Ігри зі стрітболу триватимуть впродовж десяти днів із сімнадцятого по двадцять восьме березня. Інна Гаврилова, Сергій Гаркавенко, УІТА ЗГ РАЕС.